Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні у нас за планом робота над навчальним проєктом, тема якого перед вами на екрані. Що можна зробити для збереження природи у моєму краї? Ця тема достатньо об'ємна, загальна, і я думаю, що у кожного мають бути свої власні думки на рахунок вирішення цієї проблеми. Робота з цим проектом заключається з заповненням сторінок у друкованому зошиті. Але, знову ж таки, звертаю вашу увагу на те, що не у всіх є цей друкований зошит, тому у класрумі вам будуть прикріплені фото питань, які є в цій темі, і ви у звичайному зошиті в клітиночці дублюєте і виконуєте ту ж саму роботу. Тому в цілому звертатись лише до одного друкованого зошиту немає потреби. Ви просто переписуєте питання і визначаєте. Зараз ми з вами розглянемо приблизні основні моменти, які стосуються цієї теми, щоб ви розуміли, про що писати та що говорити в цьому навчальному проєкті. Отже, загалом збереження природи, як ми вже неодноразово з вами говорили, залежить від кожного громадянина України, в незалежності від його віку, місця проживання, статусу. Тим паче, що ви, як жителі Запорізької області, так знаєте, що Запорізька область, вона в цілому достатньо забруднена територія через велику кількість заводів, фабрик і різноманітних підприємств. Тому, звичайно, треба знаходити способи, яким же чином зменшити хоча б трішки кількість цих забруднень і прослідкувати так, за тим, щоб наше оточення було чистішим і як можна зберегти цю природу. Найперше, це відмовитися від поліетиленових пакетів екологічно та економічно. Зараз, я думаю, ви бачите, що великі магазини, супермаркети почали піклуватися цим питанням. Так? Тому почали з'являтися різноманітні пакети, які з переробного матеріалу, так, які дуже швидко розкладаються. Почали з'являтися паперові пакети в магазинах видавати, або багаторазові сумки-шопери. Так, з тканини використовують люди і купують саме багаторазові такі торбинки. За даними ООН, приблизно 5 трильйонів поліетиленових пакетів споживаються у світі щороку, або близько 10 мільйонів щохвилини.
І ви знаєте, що поліетилен, він навіть коли потрапляє у ґрунт, він не перегниває величезну кількість років, і дуже довго він знаходиться просто не перегнившим, таким чином забруднює водойми, забруднює ґрунт, забруднює все, що оточує, так, саме ось цей поліетилен. Коли намагаються спалити поліетилен, це також не є дуже гарним, оскільки виділяється ось цей запах, виділяються речовини, які потрапляють у повітря і також його забруднюють. Зараз близько 60 країн світу вже почали боротьбу із пластиком. Але боротьбу з поліетиленовими пакетами можна розпочати самостійно, так, хоча б зменшити споживання у вашій родині. Тому можна слідкувати, так, якщо ви йдете в магазин скуплятись, то можна з собою брати ось таку багаторазову торбинку, сумку шопер, так, а не кожного разу в магазині на касі купувати цей поліетиленовий пакет. Так, це зменшує кількість поліетилену. Також в великих супермаркетах зараз дозволяється купувати, як, наприклад, чи м'ясо, чи то рибу в ваші багаторазові контейнери. Тобто ви можете не покласти ті котлетки, які ви купуєте в магазині, або той шматок м'яса не в поліетиленовий пакет, а йдучи до магазину, взяти з собою багаторазовий контейнер і працівники магазину покладуть вам ваш товар саме у нього. І таким чином ви не купите знову ж ті декілька поліетиленових пакетів. І це дуже добре допомагає заощадити. Зараз, я думаю, ви бачите, що достатньо сучасно це виглядає. В багатьох магазинах різні цікаві, різнокольорові принти з'являються, так, з'являються також контейнери з'являються, так, більше скляних, а не пластикових, які дуже шкідливі. І тому, звичайно, треба приділяти цьому увагу. Подумайте, можливо, і ви почнете це робити. Також подивіться, будь ласка, наступний спосіб – це відмова від одноразових пляшок та посуду. Лише 9% усіх пластикових відходів, які були коли-небудь вироблені, були перероблені. Пластикові пляшки, одноразовий посуд ми зустрічаємо з цими одноразовими виробниками кожного дня. Але все ж таки їхнє використання можна легко обмежувати. Можна, наприклад, купити пляшку багаторазового використання, так, спеціальний термос або спеціальну пляшку і набирати туди постійно собі напій, так, Також замість одноразового посуду ми можемо використати звичайний посуд та помити його, так, і не лінуватися. Замість одноразових стаканчиків пластикових зараз саме вже частіше використовують паперові, так? Вони не такі довготривалі, але все ж таки зато вони краще перероблюються і менше шкоди наносять оточуючому середовищу. Наступний пункт, те, що ви можете також виконати як учні 4 класу, це бути енергоефективними у побуті. Що це означає? По-перше, це оптимальне освітлення. Мається на увазі, що в день, поки є природнє освітлення сонячне, так, то ми намагаємося по максимуму його використовувати. Для цього відкриваємо штори, відкриваємо вікна, розкриваємо вікна для того, щоб більше сонячного природного світла потрапляло в кімнати. Коли вже настає вечір і ми використовуємо так, освітлення вже штучне, то треба слідкувати, не вмикати світло по всьому домі, якщо ви знаходитесь лише в одній кімнаті. Коли ви виходите, треба за собою одразу вимикати світло і, звичайно, використовувати енергозберігаючі лампи. Вони служать довше і споживають менше енергії. Також навіть впливає те, як ви грієте воду в електрочайнику. Не треба кожного разу нагрівати повний чайник, якщо ви знаєте, якщо ви його не використаєте. Якщо ви розумієте, що вам потрібно води на одну чашку, то і нагрівайте мінімальну кількість води, завдяки цьому буде витрата мінімальної кількості енергії, електроенергії також. Також, знову ж, взимку, коли опалення, так, треба опалювати будинок, ми інколи любимо ходити дуже легко одягненими, але дуже сильно включати так, обігрівачі різноманітні. А все ж таки для економії і енергоефективності, так і для економії фінансового бюджету краще все ж таки інколи тепліше одягнутися. Це також все впливає, оскільки зараз ця проблема стосується і збереження природи в цілому, так, оточення нашого природного, але, звичайно, це ще і момент економії саме фінансової, оскільки з кожним днем відбуваються ці подорожання і витрачати гроші на ці поліетиленові пакети, витрачати гроші на одноразовий посуд, витрачати гроші, не економлячи електроенергію, все це тягне за собою дуже великі витрати для родини. Також рекомендують, що робити? Обирати екологічний транспорт. Так, подивіться, будь ласка, що Дуже пропонують, особливо в гарну погоду, вже в нас тепліє, так, весна, літо, то переміщатися рекомендують саме завдяки велосипедам різноманітним, так, або пішки. Це і екологічно, ще і велика економія, так, тому що бензин зараз дуже дорогий, проїзд у громадському транспорті також вже не дешевий. І, звичайно, що знову ж таки, це не тільки і викиди в атмосферу, що погіршують стан природи, так, екології в нашому оточенні, а це ще і витрати фінансові для родини. Тому, якщо вам треба пройти якісь невеликі відстані, так, або гарна погода, рекомендують все ж таки вийти завчасно, пройтися пішки або обрати велосипед і таким чином ще і підтримати своє здоров'я, так, тому що їзда на велосипеді все ж таки набагато корисніша. Наступний момент – це економія води. Свіжа, чиста питна вода – це обмежений ресурс. 2 мільярди людей у світі взагалі не мають доступу до безпечної питної води. Уявіть, наскільки щасливі ми, коли ми можемо взяти цю питну воду просто з крану, так, вона просто тече, і інколи ми не розуміємо цієї цінності, що ми робимо? Перестаємо її економити, так? Миємо руки, відкриваємо кран на повну, миємо посуд, відкриваємо кран на повну, вода тече, ми пішли до іншого столу, щось там витираємо, викидаємо в сміття, вода в цей час біжить. Йдемо вранці чистити зуби, чи поки зуби чистимо, вода в крані біжить, так, ми не закриваємо. Йдемо купатися в душ, ми намилюємося, стоїмо, про щось мріємо, думаємо, поправляємо баночки. Весь час вода біжить. А це величезні втрати, величезна неекономія. Тому пам'ятайте так, що вимикання води, наприклад, поки ви чистите зуби 2 рази на день, може зберегти 30 літрів води в день, а це 900 літрів на місяць. Тобто, якщо ваша родина кожного ранку, всі, коли вмиваються, буде економно, так, не включати воду не на повну силу і вимикати кран, коли чистиш зуби, тобто намочив щітку, виключив воду, почистив зуби, включив воду, вимив щітку, помив себе, так, мився. Тобто ось ця економія, тільки ваша родина може зекономити близько 900 літрів води в місяць. А уявіть, якщо це зробить кожна родина в місті, в країні, наскільки це величезні економії. І для загального користування, і, звичайно, для економії і фінансового бюджету, тому що, знову ж таки, це все коштує великих зараз грошей.
Також навіть коли ви обираєте попрати пральною машиною, так, рекомендують це робити, коли вже повне завантаження. Так, якщо у вас є посудомийна машина, то що ми робимо? Знову ж таки, намагаємося мити посуд, коли ця машина вже завантажена, так, щоб попросту марно не витрачати великі об'єми води. Також дуже сучасний, так, активно розвиваючий спосіб збереження природи – це сортування сміття і його переробка. В певних країнах це вже взагалі є на постійному обліку, так, і люди вже не звертають на це увагу. В Україні, на жаль, ще не занадто добре це розвинено, тільки починають з'являтися в нас ось ці смітники, які розподілені на різноманітні види відходів. А дуже часто, якщо ми говоримо про квартири, так, то загалом немає розподілу, ми все кидаємо в один пакет, що негативно впливає на кількість залишків сміття і смітників на території нашої країни. Подивіться, будь ласка, загалом, яким чином розподіляють пластик, папір, органіка, скло і метал. Органіка, тобто це залишки продуктів. Так? Для сортування то відходи викидати замість для цього, щоб зберегти природу і у майбутньому хоч якусь частину сміття використати на переробку, треба ці відходи розподіляти і сортувати. І віддавати на переробку можна, наприклад, папір, батарейки, пластик та багато іншого. Найчастіше, звичайно, це найчастіше вибирають папір, переробляють, так, розряджені батарейки. Зараз навіть, я думаю, ви бачили в новинах, що збирають ці батарейки для переробки. І загалом навіть пластик його збирають і переробляють. І знову ж таки, все ж таки, це проблема така глобальна в Україні, оскільки навіть якщо ви в квартирі будете самостійно займатися ось цим розподілом сміття, так, і його складати, то все ж таки потім складніше знайти місця в нашому місті, наприклад, так, куди це можна віднести задля майбутньої переробки. Тому все ж таки з цим складнощі виникають, але будемо сподіватися, що прогрес буде нас чекати. Також це вирубка лісів. Ця проблема не стосується Запорізької області, так, тому що ми знаходимося у степовій зоні, але в межах країни, звичайно, ця проблема існує в зоні мішаних лісів та в зоні Карпатських гір, так, що постійно відбувається вирубка лісів, а дерева відіграють найважливішу роль у підтриманні природного стану біосфери. Подивіться, будь ласка, встановлено, що 1 гектар насаджень затримує за один рік 70 тонн пилу, сажі та кіптяви та виділяє 4 тонни кисню. І якщо неофіційно буде відбуватися в таких масштабах вирубка лісів, то це негативно буде результат не тільки для тієї території, так, а для всієї країни, регіону і сусідніх країн також. Тому що ліси об'єднують в собі складні системи живих організмів. Так, ми з вами говорили, що там є постійно складаються ланцюги живлення, і якщо ці ланцюги пошкоджуються, то в цілому зазнає пошкоджень вся жива система, всі живі об'єкти, які є на території, на цих природних територіях. І всі ми будемо страждати, і люди, звичайно, також. І ще також для захисту збереження природи створюють заповідники і заказники. Ми з вами говорили про те, що заповідники і заказники є в кожній природній зоні України. Так, і це не лише основний, але й найбільш ефективний механізм в процесі охорони природних екосистем. Тому що саме захист держави і саме покарання відлякують наших людей і браконьєрів відлякують від якоїсь діяльності, так? Тому що розуміння того, що можна потрапити до в'язниці або заплатити великий штраф, все ж таки це більше відлякує, ніж просто якісь моральні, на жаль, принципи для оточення. Тому зараз заповідні заказники активно розвиваються, і держава, і науковці різних галузей активно слідкують, так, за природою, всіма ж групами живих організмів і неживих, до речі, також, які знаходяться на цих територіях для їх збереження. От так ми з вами переглянули. В вашому зошиті є ці сторінки, так, 41, 42 сторінка. Дивіться, будь ласка, план роботи, тобто, що вам треба зробити? Треба розписати, що де ви знаходите, можете знайти інформацію, так, про збереження планети в цілому. Де ви її знаходите? В підручнику, з відеоуроків, від вчителя, так? Тобто це будуть ваші джерела інформації. Звідки ви отримали цю інформацію? Заходи для збереження природи рідного краю я вам перерахувала в цьому відео величезну кількість заходів. Вам треба обрати лише деякі і ті, які найбільше підходять і зараз є актуальними саме для нашої території, тобто для міста Запоріжжя.
Якщо ви розумієте, що в Запоріжжі це не актуально, не активно і майже таке не відбувається, тобто це ви не пишете. Я перерахувала вам всі можливі способи, так, збереження природи. Також повідомлення, що наступний п'ятий пункт плану – це повідомлення. Тобто ваше ставлення, так, до збереження природи, ваше повідомлення, інформація, ваші думки на цей рахунок. Як ви до цього відноситесь, можливо, ваші плани і чого б ви ще хотіли додати, що б ви ще хотіли змінити в цій темі збереження. Так? І останній, шостий пункт плану – це ілюстрація або світлини. Тобто ви малюєте, яким чином ви захищаєте, зберігаєте природу, робите декілька, може, або один великий малюнок, або декілька таких маленьких ситуативних. Тобто в плані роботи ви розписуєте, що ви робите, прослухаєте відеоурок, читаєте підручник, так, потім записуєте сторінки в зошиті. Потім запропоновані заходи з відеоуроку обираєте заходи, які для збереження природи стосуються саме Запорізького краю, так? В четвертому описуєте джерела інформації, тобто звідки ви отримали цю інформацію. В п'ятому ваші думки на цей рахунок. І шосте – це малюнки про те, як ви зберігаєте природу. Там не маленькі зовсім тексти треба записати, об'єми роботи невеликі, тому я сподіваюся, у вас все вийде. І наприкінці, як зазвичай, ви надсилаєте фото у Classroom.